Всім привіт! Хочу сьогодні подякувати всім, хто приєднався до мене до групи. Але ж це, це група, там будуть продаватися не тільки саджанці, і у мене зараз немає на продаж багато саджанців. І я не буду зараз поки що виставляти нічого, тому що в мене немає чого виставляти. Так як у мене багато і без групи замовлень, тож ця група зараз створюється для того, щоб люди не пропустили мої продажі навесні. Також хочу попередити ті, що у мене в групі, щоб не виставляли ніяких продажів часнику, цибулі, квітів, будь-чого, крім полуниці. Зараз ми, ми будемо обговорювати різні питання про полуницю, будемо обговорювати добрива, як доглядати за полуницею, тому що, ну, в, на каналі Ютубу буває, що не всі розуміють про ці обробки. Буває, що і прилітають і погані коментарі, тому що люди просто не розуміють, для чого це робиться. Ну і про продаж. Там виставлятимуть люди свою розсаду, вони теж можуть продавати свою розсаду, але якщо адміністраторам або мені щось не сподобається, ви будете нечесними, не будете виконувати правила спільноти, то ми просто без усяких попереджень ми просто будемо блокувати цих людей. Тому будьте чесними. І ті, хто будуть у вас замовляти, дивіться, в кого ви замовляєте, обов'язково надсилайте відгуки. І прошу від мого імені ніяку розсаду не продавати. Я тільки зв'язуюся сама із своїми замовниками, обов'язково зв'язуюсь або телефоную, або пишу з свого вайбера, із свого номера телефону, а номер телефону мій усі учасники знають. Тому від мого імені ніхто розсаду не продає, тільки від свого.
тому що я не можу контролювати людей, які будуть виставляти свою розсаду. Це, звичайно, можливо, правильно, можливо, неправильно. Це буде видно у впродовж якогось часу. Чи я це правильно роблю, що дозволяю у себе на, у, у своїй спільноті продавати саджанці. Але також ми можемо, наприклад, із другими людьми скооперуватися і купити, наприклад, розсаду фріго, якщо ми це захочемо, звичайно. Тому що якщо купляти одному ящик, це дуже накладно, не всіх це кошти такі є, щоб купити таку розсаду. Але ж, звичайно, те, що вона класна, це, це точно. Я вже в цьому впевнилася, звичайно. Ну і не знаю, чи я буду в цьому році брати, чи не буду, тому що в мене маточники розширяються і розширяються. Я вже зайняла три городи, і е, мені все мало й мало. Є ще пустий четвертий, але там немає поливу ще. <laughs> Але я там е, поки що не планую нічого висаджувати. Сьогодні я отримала ще посилочку від е, вдячної моєї підписниці Валентини Змій. Це та людина, яка виграла від мене саджанці. Вона вирішила віддячити, прислала мені там кучу малини, навіть тюльпани якісь прислала, але я ще не розбирала, тому що я сьогодні цілий день, хоч і сьогодні неділя, пакувала посилки. Копала, тому що я сьогодні не планувала пакувати посилки, але насуваються дощі, і тоді я просто не залізу туди, щоб накопати. Посадити її можна після дощів, а от накопати це проблематично. Тоді всі руки у грязі, мені треба її мить, за ногами отаке тягнеться. Ну, це просто нереально. Тому в мене було два великих замовлень, навіть три. Одне я сьогодні відправила, чоловік одвіз та отримав посилку від Валентини Змій, щоб вона до завтра його не лежала там на пошті. Ну, а слідуючі поїдуть завтра.
Тому що я розумію, що час іде і людям треба висадити. Насчет розсади, в мене вже розсади залишилось тільки на один-два базара з'їздить, і в мене вже розсада практично, я думаю, що закінчиться. Буду вже займатися посадками розсади на зиму. Ну, це я так думаю, а там буде видно, що буде далі. Тому, тому ось так. Ну і також показую свої маточники. Це ті, що я висаджувала раніше. Думала, що я цим задовільнюсь, і це буде достатньо. Недавно я вам показувала, що тут був посаджений ще один рядочок, але він трішки-трішки виріс ось до таких розмірів. Он останній рядок. Оце все у мене маточники на слідуючий рік будуть. Вибачте, що я з ножом іду копати <laughs> копанку. Тож, ось так. На слідуючий рік тут виросте гарна розсада. Надіюсь, що гарна, тому що висаджуємо хороші рослинки, якісні. Тож, <laughs> все, що в мене залишилось, не продане, ми висадили, чому в мене вже майже немає розсади. Ми висадили ось сюди, щоб в мене не було проблем із розсадою. Була достатня кількість, ну я, звичайно, сумніваюся, що її буде достатньо. Ну, я думаю, що для мене вистачить оцієї розсади, що тут виросте. Тут будуть поставлені стаканчики, тут я планую заслати агротекстилем, потім, уже навесні. Зараз нічого застилати не буду. Це вже коли, перед тим, як вже буде лізти бур'ян. Ми тут прорихлимо навесні, після зимівлі, і потім тут, я думаю, що все накриється. Ну, по крайній мірі, будемо старатися. Там, звичайно, як вийде. Тож, тож ось так. Всіх сортів тут висадили. Немає таких сортів, яких ми тут не висаджували. Висаджили, висадили і реми, і ранні, середні, пізні, всякі сорти кругом підписані. Навіть є такі сорти, які є і отам, і отут. Не знаю насчет копанки, буду я її тут переростати, буде вона чи ні. Я там теж не планувала, але ж копанка поприростала, тож деякі саджанці я викопаю і реалізую. Але зараз у мене поки що лишніх немає. Якщо будуть лишні, я в себе в групі обов'язково виставлю.
Копаємо копанку. Ось така коренева. Це в мене альба, яка замовлена. Звичайно, попадаються невеликі саджанці із тоненькими рожками. Я їх кидаю, але я їх не вважаю, не рахую. То йде людям як бонус. Захочуть вони висадять, ну а не захочуть, значить викинуть. Бо мені, так би мовити, от шкода викидати ось такі саджанці із невеликою шейкою, шийкою, невеликим рожком. Ну, це клас Б. Таку. Це десь клас Б, яка приймається просто на ура. Чи буде тут квітконос? Тут один квітконос обов'язково буде, тому що тут уже закладена брунька квіткова. Ну, іде людям як бонус. Ось так виглядають рослинки. Все зелененьке, у нас морозець був маленький, тому листочки ще не померзли. Тож ось так. Працюю далі. Потім все це вигребеться, виполиться і видалиться. Всі старі кущі видаляться, тому що старі кущі на слідуючий рік вже не залишають. Тут у мене маточники, а нові ось посаджені. Це вже будуть на слідуючий рік. Старі ж маточники, там, де на плівці, там я залишу на урожай. Ну, буде якийсь урожай, він не буде лишнім. Тим більше, що там між малиною, ось рядочок у мене, і там рядочок між малиною, вони мені не заважають. А на слідуючий рік, звичайно, після плодоношення все буде видалено, перемотоблочено і, і все буде класно. Ось накопала триста штук вам полуниці, навіть більше. Додам ще похід. Коріння класне, дивіться, яке гарне. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.